Ігор Грушевський, кореспондент газети «Україна Центр», місто Черкаси, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік. Знайдений мертвим на узбіччі джипа в парку Ігор Кузик, відповідальний секретар газети «Армія України», місто Львів, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік. Зник і за кілька місяців був знайдений мертвим у парку у центрі Львова. Анатолій Паламарчук, кореспондент газети «Панорама», місто Вінниця, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік. Після смерті на тілі журналіста виявили сліди від уколів. Олександр Мотренко, ведучий передачі «Суботній експрес» радіостанції «Транс-М Радіо». Місто Сімферополь, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік. По дорозі на роботу зазнав нападу трьох чоловіків, один з яких був у міліцейській формі. Помер від удару в голову. Міліція заявила, що Мотренко був п'яний і сам напав на правоохоронця. Віталій Коцюк, кореспондент газети «День», місто Kyiv, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік. Повертаючись додому електричкою, отримав опіки невідомого походження. Перед смертю казав, що невідомі витягли його з електрички, облили бензином і підпалили. Петро Шевченко, власний кореспондент газети «Київські відомості» у Луганську, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік. За місяць до смерті опублікував серію репортажів про протистояння місцевої влади у ес бе у і вийшов з офісу на зустріч, з якої у визначений час не повернувся. Був знайдений повішеним біля аеропорту Жуляни. Володимир Бехтер, старший редактор Держтелерадіокомпанії міста Одеса, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік. Помер від удару у голову під час побиття працівниками міліції.
Борис Дерев'янко, головний редактор газети «Вечірня Одеса», місто Одеса, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік. Застріляний у лісі на території Білорусі.
Біля своєї.
Генеральна прокуратура порушила кримінальну справу за фактом доведення до самогубства. Справа не завершена. Олександр Паніч, журналіст тижневика «Донецькі новини», місто Донецьк, дві тисячі другий рік. Був викрадений і пізніше знайдений мертвим у річці Кальміус. Юрій Шевцов, фотокореспондент газети «Кримська правда», місто Симферополь, дві тисячі другий рік. Зник і пізніше був знайдений мертвим у лісосмузі. Тарас Процюк, телеоператор інформаційного агентства «Рейтер», Ірак, дві тисячі третій рік. Був убитий пострілом з американського танка по приміщенню готеля. Снаряд влучив у кімнату, в якій перебував Процюк. Володимир Єфремов, представник організації «Репортер без кордонів», колишній редактор газети «Собор», місто Дніпропетровськ, дві тисячі третій рік. Загинув у Д Т П. Олександр Кривенко, керівник громадського радіо, дві тисячі третій рік, загинув у Д Т П. Володимир Кривенко, директор телекомпанії «Зміїв Т Б», місто Зміїв Харківської області, дві тисячі третій рік, загинув у Д Т П. Олександр Шамрай, редактор газети «Вісті Зміївщини», місто Зміїв Харківської області, дві тисячі третій рік, загинув у Д Т П. Дякую. Загинув у Д Т П разом з Володимиром Кривенком. Георгій Чечик, генеральний директор Т Р К «Юта», місто Полтава. Загинув у Д Т П. Іштван Касаник, оператор телеканалу М-Студіо, місто Ужгород, дві тисячі четвертий рік. Олександр Сумко, головний редактор журналу Державної прикордонної служби «Кордон», дві тисячі четвертий рік. Впав з балкону своєї квартири.